На дворі зима, холодно, тако підходиш до льодовки, побереш смаколики такі інжирні і покажу далі, як розтане.
Ого, клас! Що це у нас тут? Інжирчик. Ну, будем сейчас пробовать. О, о, смакота. М. М. Смачно. М. Як свіжий. М. Клас. Ой, ось вообще дуже смачно. Дякую, Володимир.
Це, до речі, бачите, інжир заморожуємо тоді, коли його дуже багато. І ось в чому прикол інжира, що коли він розмерзається, таке враження, що ми його взяли з куща. Це не завжди таке може бути з якимись іншими фруктами. А от, власне, у інжира є така штука. Ой, клас. Бачите, ну-ка. М? О, блін. Ну да. Не брехала кохана. Мичала, казала. Як смачно. М. Угу. Ну так. Трошки підвялював акумулятор і морозильна камера. Всім добра!